Далі у нас є Luma Luma Dream Machine, випущена влітку 2024 року, і це справді був один із перших відеогенераторів зі штучним інтелектом, який існував в епоху Gen 3. Результати, які ми отримали від Luma, набагато перевищили інші результати, які ми отримували від інших відеогенераторів зі штучним інтелектом, але питання в тому, як Luma працює сьогодні. Luma неймовірно проста у використанні. Це ввести наш запит і натиснути кнопку рендеру. Я зібрав усі кліпи з Luma разом. Давайте подивимось. У сайті перейти до зображення і завантажити ваше зображення. У вас також є можливість встановити внутрішній кадр, щоб... Гаразд, як бачите, це не дуже реалістично. Глядачі не повністю куплять ці сцени, які ми отримуємо від Луми. Я думаю, що вступний кадр виглядає досить добре, але цей другий кадр з солдатами, я маю на увазі, виглядає так, ніби цей хлопець на задньому плані є найстрашнішим маленьким. Найстрашніший спецназівець, який коли-небудь був, і цей хлопець, хоча початковий поворот виглядає добре, це просто виглядає як сповільнений рух. Багато відеогенераторів зі штучним інтелектом дадуть вам сповільнені кадри, і це не дуже корисно, якщо ви працюєте над проектом, який повинен мати реалістичну динамічну фізику. І їх API також неймовірно швидкий. Справа в тому, що реалістичність дійсно погана. Ви, як правило, отримуєте багато сповільнених відеокліпів з Luma, і фізика просто не дуже реалістична. Наступним є Minimax, також відомий як Hailuo. Це китайський відеогенератор, який з'явився в 2024 році, і результати досить вражаючі. Все, що вам потрібно зробити, це перейти на вебсайт Hailuo AI Video і натиснути швидке створення. Тут є речі, які подобаються, і речі, які не подобаються. Перше, це загальний рух камери, особливо на вступному кадрі. Він не надто динамічний, і речі, які повинні рухатися, наприклад, хмари на задньому плані, насправді просто не рухаються. Це добре, але не найкраще. У вас також є другий кадр, і давайте просто звернемо увагу на цього хлопця, який поводиться тут, як король підкрадається, він просто як король або ти. Підкрадаючись у найдивніший спосіб, і я також маю зазначити, що ми підказували солдату, що він, по суті, йде до дверей, а він насправді просто перевіряє свою зброю і озирається навколо, але там не дуже багато руху, тож не найкращий результат зйомки. І ось нарешті ми маємо цей кадр, і ви бачите чоловіка, який нібито розмовляє з нами. Я не дуже розумію, про що він говорить. Ми не запрошували до розмови, але чомусь Minimax дуже любить змушувати всіх говорити. Отже, знову ж таки, Minimax неймовірно простий у використанні і фізика пристойна. Особливо, якщо у вас є кадри, які не отримують достатньо руху на деяких інших відеоплатформах, Minimax має тенденцію давати вам найбільше загального руху, і тому він дійсно може додати життя вашій анімації. Просто уявіть собі, що ви даєте об'єкту анімації трохи кави, і це те, що ви робите щоразу, коли ви використовуєте Minimax. Зараз недоліком використання Minimax є той факт, що загальна реалістичність просто не вражає, порівняно з відеогенераторами ШІ, які зараз доступні. Раніше це було дивовижно.
Як і Minimax, Kling – це китайська відеомодель, але вона має набагато більше цікавих функцій. У вас є можливість тренувати моделі на чиємусь обличчі, так що ви можете тренувати моделі на чиїхось обличчях. Ви можете використовувати їх у відео знову і знову. Існує набагато більше контролю над відео, які ви створюєте, і просто більше налаштувань, які ви можете налаштувати, включаючи негативні підказки, щоб отримати саме те, що ви шукаєте. Щоб створити відео в Kling, все, що вам потрібно зробити, це натиснути кнопку «Відео зі штучним інтелектом» і перетягнути зображення. Я використовую останню версію Kling 16, і ви знову вводите підказку. Ви також можете змінити тривалість, кількість поколінь, а потім теж змінити тривалість, творчий потенціал, щоб І тут є місце для. Мушу сказати, що я дуже вражений результатом роботи Клінга. Я думаю, що він дійсно втілює багато кінематографічної естетики та елементів, які я хотів би бачити у відеогенераторі. Наприклад, якщо ми повернемося до початку, то побачимо, що дим валить з цієї фабрики, і ми маємо приємний рух всієї сцени, що дуже круто. У нас також є другий кліп, він досить цікавий, тому що у вас є солдат, який тримає рушницю, а потім вона піднімається вгору. Фокусується на хлопцеві на задньому плані та його русі. Якщо порівняти з іншими інструментами, то рух хлопця на задньому плані дуже реалістичний. Виглядає так, ніби за його кроками стоїть велика вага. Очевидно, що ми, мабуть, хотіли додати трохи більше нагальності від того, як він наближається до дверей, але це те, що ми додали, і фактично доданий рух камери виглядає добре. Я також маю зазначити, що на краях ви бачите деякі хроматичні аберації. Він набуває хроматичних аберацій, динаміка об'єктива, як ця справді дуже кінематографічна і набагато детальніший результат, який ми отримуємо від Kling порівняно з іншими інструментами, такими як Luma. Ви навіть не могли навіть подумати про хроматичні аберації, тому що роздільна здатність уже настільки м'яка, що це те, на чому слід зосередитися в майбутньому, коли їхня модель стане такою ж якісною, як Kling.